Далі поговоримо про більш важливі, ніби здавалося, проблеми глобального рівня, але тим не менше ці проблеми і питання стосуються нас безпосередньо. Тетяна Ворожко до нас долучається, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». Вітаю вас, пані Тетяно. У вас би хотілося запитати з приводу законопроекту, який сьогодні у Сполучених Штатах уже на столі, і там, де Росію планують визнати чи намагаються визнати країною спонсоркою тероризму. Зважаючи на останні обставини, на останні обстріли України, на те, що відбувається з цими шахідами, ракетами по мирному населенню, куди ще очевидніше, що Росія вже не просто терорист, вона терорист в квадраті. Але тим не менше, питання все ще на столі.
Так, дійсно. А ще 14 вересня був поданий законопроект Блюменталя Грема для того, щоб визнати Росію країною спонсором тероризму. А там такі три основні, скажімо, такі дії, які передбачаються цим законопроектом, це ну, там, якісь там кардинально зменшити якусь там надання будь-яких, ну, там не допомоги, а скажімо так, скажімо, будь-якого співробітництва. А також цікаво, що там відбувається, що з Росії усувається суверенний імунітет, тобто це відкриває Росію для того, щоб люди, які вважають себе жертвами дій тероризму, могли подати проти Росії в суди. Але треба сказати, що цей законопроект, він був зареєстрований не зараз, він був зареєстрований 14 вересня, і якогось розвитку, якогось прогресу не відбувається. І, власне, чому? А треба пояснити передісторію. Тобто ще в квітні президент Зеленський звернувся до президента Байдена з проханням визнати Росію спонсором тероризму. І робить це не Конгрес. Конгрес дуже мало що може в цьому плані зробити. Вони можуть тільки просити, вони можуть висловлювати свою позицію. І дійсно ще до цього законопроекту були запропоновані ще два законопроекти, навіть один з них тих самих авторів, які знайшли підтримку і в Конгресі, і в Сенаті. Вони знайшли двопартійну підтримку, і, зокрема, наприклад, лідер республіканців в Сенаті МакКоннелл, він приїжджав до Києва, потім він повернувся, він дуже активно висловлювався про це, на підтримку цього законопроекту, але робить це не Конгрес, це рішення приймається державним департаментом. Тобто вони мають цей список, і до цього списку вони додають, можуть додати Росію як ще одну країну. А що сталося, що цього рішення не було прийнято. І з 6 вересня ця дискусія, вона насправді в Сполучених Штатах, ну, вона не триває, вона не відбувається. Тобто вона відбувається тільки на рівні от, власне, цього одного законопроекту. І президент Байден 6 вересня сказав, що рішення, що ми не будемо цього робити. Він, в принципі, відповів одним словом, коли його про це запитали, він сказав ні. Але потім речниця Білого дому пояснила, чому це рішення було прийнято. І це, в принципі, Тому що, ну, скажімо, вона сказала, що і потім Ентоні Блінкен, державний секретар, також про це говорив, що проти Росії вже застосовано дуже багато різних заходів і обмежень, санкцій, які, ну, якщо не дорівнюють, то, в принципі, вони досягають співмірної мети з тим, щоб оголосити Росію країну-спонсором тероризму. А також вони отримували інформацію від недержавних організацій, міжнародних організацій про те, що якщо Росію додати до цього списку, а це означає, що вона буде обмежена і будь-хто буде обмежений, ну, кардинально в контактах на будь-якому рівні а з Росією, це може ускладнити роботу недержавних організацій, міжнародних організацій, власне, в Україні, допомогу Україні. І що є також важливим аргументом, про який говорив Білий дім проти цього, проти того, щоб оголошувати Росію країну спонсором тероризму, це, власне, що це може зашкодити експорту, зашкодити вивезенню експорту українського зерна та інших продуктів, сільськогосподарських продуктів через чорноморські порти. Оця угода була, яка була досягнута за допомогою ООН та Туреччини. Тобто, ну, це якогось такого розвитку в цій сфері зараз не відбувається в Сполучених Штатів.
І сподіваюся, що все ж таки хід буде якийсь цьому законопроекту, чи це вже питання політичне і воно вже на порядку денному не стоїть, тобто про нього забули.
Ну, дуже важко, я розумію, дуже важко сказати, що, ну, буде в майбутньому, тобто, ну, багато що може відбутися, але треба розуміти, що ця ініціатива продовжує надходити з Конгресу. І Конгрес, він, в принципі, з самого початку цю ідею підтримував. Але Конгрес це рішення не приймає, це рішення адміністрації. І чи зміниться ця думка, в першу чергу, в президента Джозефа Байдена, а в державного секретаря Ентоні Блінкена, а в Саллівана? Тобто, якщо вони змінять цю думку, то, в принципі, їм навіть Конгрес особливо не потрібен. Вони можуть самі прийняти це рішення.
Якою може бути реакція Сполучених Штатів на допомогу Іраном Росії?
Ви знаєте, зараз ну, Іран вже є в цьому списку. Іран знаходиться під, ну, чисельними санкціями. Іран обмежений, в принципі, в будь-яких, ну, з будь-яких сторін. Але що стосується от якою буде безпосередньо ця реакція на останні атаки, то ми, в принципі, плануємо про це говорити і поставити ці питання в Білому домі, в Державному департаменті. Тобто я думаю, що зараз якоїсь такої однозначної відповіді вони ще не готові давати, але, ну, в принципі, дуже мало, тобто вже існує досить потужний санкційний режим, в якому перебуває сьогодні Іран. Що стосується допомоги Україні в протидії цим дронам, то, в принципі, ми про це запитали безпосередньо координатора з питань комунікації Ради нацбезпеки Джона Кірбі. Він сказав, що ми про це знали, ми про це попереджали. Ну, ми, я маю на увазі «Голос Америки», ми про це знали, ми про це попереджали, і, в принципі, ми розглядаємо оце допомогу Україні захистити небо, система ПВО комплексна, і туди буде так само входити і має увійти так само і системи, які можуть допомогти от захиститися від цих дронів. І так само ми чули це і від Єнса Столтенберга, генсека НАТО, що дрони, захист від дронів, протиповітряна оборона – це є пріоритетом військової допомоги Україні.
Да, але з іншого боку, ті самі експерти, і, зокрема американські, кажуть про те, що недостатньо сьогодні є комплекси ППО у світі, які би могли виділити країни, зокрема НАТО, для того, щоб закрити все небо над Україною. Але ж ми розуміємо, що кожен день з такого зволікання для нас це багатомільйонні втрати, і це, що найстрашніше, це жертва серед мирного населення, великі жертви.
Україна величезна країна, і атаки відбуваються з різних напрямів. І, тобто, навіть досвід Ізраїлю в цьому не є таким, ну, тобто, це досвід країна менша за територію, атаки відбуваються тільки з території однієї країни, тобто навіть досвід Ізраїлю важко застосувати. Тобто це такий виклик, перед яким опинився західний світ, так, і партнери України.
Гаразд, от зараз розширення ленд-лізу якимсь чином розглядається, зважаючи знову ж таки на ситуацію в Україні?
Про ленд-ліз. Так, я хочу трошки про ленд-ліз. Дійсно, президент Байден ще в травні підписав указ про ленд-ліз, який мав запрацювати з цього бюджетного року. Але наразі, ну, якщо про що говорить досить багато і посолка США в Україні Оксана Маркарова, це механізм поки що він напрацьовується. Треба розуміти, що ленд-ліз – це, ну, це навіть слово перекладається як позика, тобто це позичення. І, можливо, тобто Україна має потім це якось повертати чи компенсувати. Як це буде працювати цей механізм, він поки що не напрацьований, він не працює. Але треба розуміти, що ленд-ліз, він не містить собі якісь там конкретну зброю чи обсяг зброї. А це, в принципі, це бюрократичний механізм, тобто як надається ця допомога, завдяки якому бюрократичному механізму. І наразі Україна отримує цю зброю, ну, вона за неї не платить. Тобто є певна частина, за яку Україна платить. Але ну, переважно Україна отримує допомогу так. І на тільки з січня цього року Державний департамент підрахував, що вони надали допомогу Україні тільки військово на 18,3 мільярди доларів. І, скажімо так, не існує якоїсь такої однієї програми, чи одного фонду, чи одного законопроекту, завдяки якому ця допомога надається. Вона надходить з дуже багатьох джерел. А один з них, про який ми постійно повідомляємо, це в рамках президентських повноважень. От таке рішення, такі президентські повноваження, такий дропдаун, як це тут говорить, був прийнятий, оголошений минулої п'ятниці пізно ввечері на 725 мільйонів доларів. Тобто таким чином вже стали 18,3 мільярди доларів. Це вже 23-й раз цей дропдаун оголошений. Цього разу було цікаво, що мало подробиць, що саме в цьому законопроекті, як правило, що саме в цьому списку, як правило, вони більш детальні. От, але це тільки одна частина. Україна отримує військову допомогу. А на сайті Держдепу там 11 різних напрямків.
І це перераховується. Це одна програма. Потім йдеться через Державний департамент, через Пентагон. Є спільні програми, є навіть допомога на рівні штату, це штат Каліфорнія. Є системи прямих закупівель, а є системи, коли Україна щось отримує від іншої країни, але ця країна отримала від Сполучених Штатів, і Сполучені Штати це компенсують або дають дозвіл, да, це передати Україні. Тобто допомога надходить от такими багатьма джерелами. Я навіть не знаю, чи є в Вашингтоні людина, яка отак от вам дуже чітко розкаже, скільки грошей на що саме надходить в Україну, але вона досить потужна, її багато, і ну, вона триває постійно.
Ну, Сполучені Штати також, як і весь світ, фактично зараз <clears throat> відчувають на собі наслідки цієї війни. От цікаво, як рядові американці продовжують через вже фактично 8 місяців активних бойових дій ставитися до того, що їм ясно, що живеться не легше, нам так взагалі, як то кажуть, нелегко, але все одно американці за це, американські платники податків продовжують платити. І зважаючи на політичну боротьбу між республіканцями і демократами, чи можна далі сподіватися, що ця допомога не буде зменшуватися, чи не поглине її оце політичне протистояння між республіканцями і демократами?
Я зараз знайшла, оце нещодавно було опитування, от, власне, доречно до вашого питання. А 3/4 американців все ще підтримують, вони підтримують допомогу Сполучених Штатів Україні, вважають, що Росія – це загроза. І якщо дивитися от ви питаєте про вибори, в принципі, демократів серед них більше, але, в принципі, і більше половини республіканців так само вважає. І цікаво, що ще таке в цьому опитуванні було, що 68% сказали, що вони підтримують, тобто цей фактор, якщо кандидат, за якого вони хочуть проголосувати, якщо він підтримує військову допомогу, то це таки позитивне, вони скоріше за нього проголосують. І 72% сказали, що вони підтримують кандидата, який підтримує українських біженців. І оцей відсоток людей, які, скажімо, вважають, що Сполучені Штати не мають втручатися, що це таки виключно конфлікт України, він насправді став меншим порівняно з серпня місяця. Якщо в серпні місяці 40% вважали, що це, ну, що нам не треба втручатися, то зараз це 35%. І хто ці люди? Серед них більше республіканців, ніж демократів, але, скажімо, є також і демократи, і республіканці. А республіканці – це таке, ну, популістське крило партії. І зараз такі політологи, оглядачі говорять про те, що збільшується розрив між верхівкою партії, лідерами цієї партії і оцим популістичним таким суперконсервативним крилом, яке говорить про те, що а нащо нам на це витрачати гроші, а в нас купа своїх проблем, а європейці мають з цим розбиратися. Але в принципі більшість республіканців тим не менш підтримують Україну. Ну і серед демократів так само є така набагато менша кількість, але вони так само виступають проти підтримки, вони, ну, за мир. Тобто вважають, що якось можна.
Цікаво, як зараз розцінює Вашингтон, наприклад, взаємини із Європою, із Альянсом, маю на увазі в рамках НАТО. Наскільки відчувається оця от синхронність в прийнятті дій? Ми дуже часто бачимо, як Німеччина посилається на Сполучені Штати, чекає від них першого ходу, а потім сама намагається якось підтягнутися. Чи не дратує Вашингтону така от, скажімо, такі коливання?
Я думаю, ну, скажімо так, про що йдеться, про що говорять офіційні особи, то це, в принципі, постійна оця єдність, між, скажімо, трансатлантична єдність, таке кодове слово, воно вживається досить часто, воно вживається в такому завжди в позитивному ключі, воно говориться, що президент Байден, порівняно, скажімо так, порівняно з попереднім президентом, він цю єдність зміцнив, що в нас відбувається координація з партнерами, і що Росія намагалася оцю єдність розхилити, вона намагалася її зруйнувати, але от Путіну це не вдалося. Тобто оця єдність, оця взаємодія, те, що цей розгляд, ці зустрічі контактної групи щодо України, те, що оці списки формуються спільними зусиллями, які країни що можуть надати, то в принципі це, ну, я думаю, що у Вашингтоні це сприймають дуже-дуже позитивно, з того, що з тих заяв, які я бачу, офіційних осіб і просто людей.
Дякую, пані Тетяно, вам за включення, за пояснення. Тетяна Ворожко була з нами, старша редакторка Української служби «Голосу Америки». До побачення вам, пані Тетяно. Гарного дня. Що ж, панове, добігає кінця наша інформаційна вахта. Ще раз нагадуємо вам, будь ласка, будьте пильними і уважними, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, особливо зараз, коли Росія почала запускати оці от шахіди. Будь ласка, не фотографуйте місця прильотів, не поширюйте інформацію, особливо не поширюйте номерні знаки <laughs> фактично цих от шахедів, тому що вони допомагають нашому ворогу власне координувати удари, розуміти, де є слабинка в нашій ППО і кудою, якими каналами чи якими напрямками можна посилати нові і нові партії безпілотників, щоб вони падали нам на голову. Продовжуємо зважати на складну енергетичну ситуацію, економимо електроенергію, дбаємо одне про одного, готуємося до зими. Якщо все буде добре, це буде для нас приємним бонусом. Ну а поки що всім гарного, тихого, сподіваюся, тихого вечора, тихого і ранку. Ну і залишайтеся з п'ятим, Україна неодмінно переможе. Ну а ми на інформаційному фронті будемо до цього також докладати своїх зусиль. Гарного всім дня.